Доброго раночку, ми з Оклахоми. Ранок почався, я зробила пів рецепту бісквіту з полуничним екстрактом. І тут в мене теж желатин, але також полуничний. Коротше, я хочу зробити пташине молоко, але полуничне. Йду в гості, не знаю, в мене часу не так багато. Повинна була робити вчора після роботи. Ну, який хрін я буду робити, я не робила. <laughs> Я відпочивала. Це щось таке виходить. На бистру руку, на швидку.
Фуршет.
Которые специализируются в какой-то профессионал в какой-то сфере, и они приезжают, чтобы
Не хвилюйся, ти не фото, ти не відео, ти просто їжа.
через Department of State programs.
Добре, добре.
The best, and she can make a wonderful wish. One more time. So, you ready?
Let's do it.
Okay. Happy birthday.
Birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, dear Veronica, happy birthday to you. Woo! Make a wish. Yay.
French, I do Spanish, I do Chinese.
One time is not enough.
Not enough.
You want to do it again.
Oh! Wait, so let's do.
So,
Oh, can you do somebody do Ukrainian for Marina in Ukrainian?
I
З днем народження.
Це буде дуже
cannot do that.
З днем народження тебе.
тяжко.
I cannot do Ukrainian.
З днем народження, з днем народження, з днем народження мене.
So.
Feliz cumpleaños a ti, bonne fête à toi, 祝你生日快乐，祝你生日快乐。
Там вона в садик ну, подавала ненадолго младшего.
А ми піднялися на гору. Тут у них більярдна кімната. А це у вас погріб, так? Да? Погріб? Льох? <laughs> Тільки вина нема. А, ні, ну щось є. Щось є. Нормально. Клас.
Они с той стороны.
Опа. Чемпіонат починається.
Yeah, black one should be the last one in.
У Олі вона грала в житті 3 рази, так що ми її ставимо в команду з Віктором Ліліним.
Вот это 8, да?
Так, все, ми вже посиділи. Ну, як ви розумієте, я багато там не знімала. Ми мали фан. Марина, блін. <laughs> Марина як залялякається. О, Господи. Ага. Ворота, коротше, розбираємося. Хвіртка. Так. Тут. І кожного разу тут путаю, куди виїжджати.
Нормально. Так, все, виїхала. Добре провели час. <laughs> Я кажу, дівчата, не давайте мені балакати, бо Марина як забалакається, все. Все. <laughs> Вже все стоїть. І, коротше, всі тільки слухають. А, ти весела. Я кажу, ну, весела, весела, але треба мати совість і іншим людям давати побалакати. Коротше, їду додому. А, сподобався. А свою посудину я так не взяла, ладно, іншого разу. Тортик сподобався всім. Так що навіть Ліліному сину. Це вже комплімент, бо американець. Добре, їду додому.
Быстро запишу відео, що я можу зникнути на деякий час. Приїхала додому і отримала новину, що моя тьотя вмерла. Коротше, мені просто сестра дзвонила, коли я вам намагалася писати. Це дійсно дуже тяжка втрата для нас. Чисто тому, що ми були дуже близькі з тьотю Леною. Тьотя Лена – це та людина, <laughs> через яку ми тут. Прикольнулася тьотя Лена якось на моє день народження. А в 95-му році на Пасху прийшла і до мого дідуся з бабусею, мій дідусь – це її рідний дядько. І вона принесла каталог американських чоловіків, які її подруга прислала. І ми з Лілією прикалувалися, дивилися на цей фото чоловіків. І так Ліля побачила свого колишнього чоловіка, батька Алекса. І тетя Ліля, ну що, давай напишемо. І так ми тут очутилися. Тетя Лена була такою людиною, вообще, от з нею куди хочеш, в розвідку, куди хочеш можна було йти. Тетя Лена, давайте це зробимо, давай. А давайте туди, давай.
В океані холодному, холоднючому, темному, в Тихому океані, там, де в Каліфорнії, де Ліля жила, ну там такий океан, це не Флорида. Навіть трохи сцикотно було навіть заходити. Та пішли, пішли, пішли акул годувати. Якби не вона, я б не пішла. Я кажу, тетя Лена тільки з вами. А мені каже, <laughs> я її на ролікостер примусила сісти. Їздили на американські горки, туди, куди ми з дітьми їздили. Марина, ти що зробила? Я кажу, але бачите, каже, дякуючи тобі, так, я тепер можу сказати, що я була на американських горках. Так сподівалася, що ми знову побачимось тут. 7 років вона змогла приїхати. Повинна була приїжджати в 20-му році, і довбаний ковід все зіпсував. Сподівалася, що вона попаде в мій влог. Останнього разу вона тут була в 15-му році. Я почала знімати в 17-му. Тетя Лена народилася в Різдво. Майже померла, майже Великдень. Чесно, я думала, хоч спекти маковий рулет сьогодні, нема, вже нічого не буду. Вже їй зараз не боляче. Вона в іншому світі, там, де набагато краще. Навіть якщо б не був шанс повернутися, вона б не повернулася, бо там набагато краще, ніж тут. Нам залишається просто жити, поки <laughs> не зустрінемося знову. Північ. Виходжу до неба. Отримую благословення, <laughs> як тетя Лена каже, на Великдень. Христос воскрес! Це Він нам дав надію на вічне життя.
Зі святом, друзі. Христос воскрес. Доброго раночку, ми з Оклахоми. Небо плаче. Небо плаче, наші серця плачуть. Зі святом всіх. З Великоднем. Коротше, у нас Анжеліка, вона вчора приїжджала на день народження Софії, вони вчора ходили. До речі, вона одягла одну з моїх суконь і забирає собі. Я кажу, ну нормально, нарешті моїм дітям подобається мій одяг. Деякий, не весь. Коротше, вони мене вчора підтримували, бо в мене були хвилі суму. Ми згадували багато мою тітоньку, і Джулієта повинна була працювати, але каже, я візьму отгул, ми з тобою час проведемо. Так що ми йдемо до молу, поїмо і, можливо, підемо, провідаємо бабусю, теж її підтримаємо. Так що поїхав з нами.
I know.
It's...
That's sexier.
Oh, they do? Oh, okay. Я так давно не була в молі. Навіть не знаю, що тут зараз продають. Анжеліка. Ой.
Not any. Oh, you got Parmesan. I should have done that.
Go get Parmesan.
I'll just try it.
Дівчата обрали це смажений сир корейський і ще картоплю.
Oh.
Це шматочки картоплі. І Анжеліка додала сиру пармежан. Я взяла
Hmm.
азіатський такий бургер з грибами шитакі і біконом.
Oh, what did you get?
Так, після молу ми вирішили заїхати в Cheesecake Factory, купити чизкейк і поїдемо до бабусі на чай. Ой, тут можна було припаркуватися, а ніколи не знаєш. Ну ладно. Ой, цей дядько паркується ззаду.
Hurry up, Anthony.
Давно не бачились, да? Дівчата зайшли в цю кімнату. Анжеліка згадувала, це ж вона тут жила.
Yeah. But you lived almost 2 years in here? Almost, not quite.
Almost 2 years.
1,5 роки точно жила тут.
I think it's like a...
Майже два.
Що таке? Каже, кого це принесло? То ця приходить, а тут ще з собою привела.
I love this quilt.
Коротше, я вибрала тірамісу, чізкейк, ми з бабусею будемо ділитися, а дівчата, в неї шоколадний мус, а у Анжеліки теж саме, але вона почула, що борщ є, і каже, я хочу борщ. Отак.
Унюхала.
Унюхала, да.
Didn't you and Gabe paint the furniture?
Ага.
Yeah.
Господи. Анжеліка каже, як тут затишно бабусі. Каже, добре тут посидіти.
Габриэл тоже приходит и каже, бабушка, мне так нравится у тебя быть, все тишина.
Я думаю. <laughs> Чистота, тишина. Так, я їду на роботу. Анжеліка вже поїхала додому. Дуже вдячна дівчатам, що вони провели зі мною час. Мене провіяли трохи. З бабусею посиділи. Бабуся була дуже задоволена, що дівчата прийшли. Каже, так рідко ви приходите. Я каже, як мені шкода, що я не знаю англійською так добре, щоб ми могли спілкуватися краще. Ну, почалося <laughs> обвинувачення мене, діти мене обвинувачили, що я не навчила. Що є, то є. Винувата. Але все одно провели добрий час. Малі були раді побачити Анжеліку теж. Ну, коротше. Отакий у нас день. Цілий день дощ. Цілий день дощ. Знаєте, дощ. Дощ на серце, дощ на подвір'ї. Але Лілія сьогодні написала, що їй сон приснився. Лілі дуже зараз тяжко взагалі, тому що вони спілкувалися майже щодня, ну, регулярно. Не, я не так часто. І каже, що їй приснилося, що нібито ми купаємось десь на істочниках. Каже, всі люди як люди в купальниках. А тетя Лена як тетя Лена. Вона каже, в білої сукні.
В білій чистій сукні <laughs> вона пригає в ці істочники. Це просто тьотя Лена. Просто тьотя Лена. І для мене це такий мир дає, що вона зараз в чистому, світлому світі. Без болю, без всього брудного. І вона живе от життя, яке вона любила жити, вона знала, як жити. Вона всьому раділа, їй все було цікаво. А ми продовжимо жити тут. Нам буде тяжче. Добре, їду на роботу. Ну, я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. А вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей. На добраніч і bye-bye.